Вас коли-небудь заманювала ідея швидкого заробітку, яка звучить надто добре, щоб бути правдою? Саме так почувалася Оленка, коли побачила оголошення. Няня на фермі, тридцять тисяч гривень, проживання включено. Абсурд? Можливо. Але що, як за такими нереалістичними словами ховається не обман, а шанс? Шанс, який з'являється лише раз у житті. Ця історія не про казку, вона про вибір. Або залишитися в зоні комфорту з порожнім гаманцем, або зробити крок у невідоме, де на тебе чекають не лише випробування, а й благословення. У світі, де всіх навчають бути обережними, ми забуваємо, що великі зміни народжуються саме з ризику. Суспільство каже: та не вір, не довіряй, не ризикуй. Але що, якщо саме за цим ризиком твоя нова реальність? Хто сказав, що любов не може народитися на фермі? Хто сказав, що мільйонер не може шукати не слуг, а зцілення? Хто сказав, що твій порятунок не ховається за кнопкою «Відповісти» на випадкове оголошення в Телеграм? Це історія про дівчину, яка втратила все і знайшла більше, ніж могла уявити. І якщо ти коли-небудь стояв на краю рішення, боявся зробити крок, ця історія для тебе. Бо саме вона змусить тебе подивитися на свої страхи з іншого боку. Можливо, ти впізнаєш себе в кожному реченні, а може, саме зараз у твоєму житті з'являється схожа можливість. Готовий дізнатися, як один крок у темряву може привести до світла, про яке ти навіть не мріяв? Тоді вмощуйся зручніше, історія тільки починається. Оленка мала лише двадцять чотири роки, коли її життя різко змінилося. В офісі, де вона працювала понад два роки, їй просто сказали «скорочення штату», без пояснень, без емоцій. Вона вийшла на холодну вулицю Києва, а світ навколо мовчав. Платити за оренду квартири в Оболоні, купувати ліки для мами, яку вона доглядала – усе це не чекало на кращі часи. І коли ти молодий, чесний і звик покладатися лише на себе, така втрата ламає всередині більше, ніж здається зовні. Вона кілька днів не вставала з ліжка. Холодна каша, порожній гаманець і погляди сусідів, які мовчки все розуміли. Телефон став джерелом тривоги, дзвінки від банку, нагадування про рахунки і раптом повідомлення в телеграм-каналі з оголошеннями: «Потрібна няня, тридцять тисяч гривень міс, проживання включено, робота на фермі, терміново». Пропозиція звучала майже нереально. Чому така зарплата? Чому ферма? І головне, чи не шахрайство це? Протягом трьох днів вона вагалася, перевіряла адресу господарства, гуглила ім'я власника, навіть питала на форумах. Було щось підозріле, але й щось привабливе. У глибині душі вона розуміла – це або шанс, або пастка. У житті багатьох українців бувають такі моменти.
Ти стоїш перед незнайомими дверима, і тільки від тебе залежить, чи наважишся ти відкрити їх. Приклади таких рішень можна знайти навіть у власній родині. Тітка, яка емігрувала і відкрила кав'ярню в Польщі, або сусід, що пішов працювати волонтером у прифронтову зону і знайшов там нове покликання. Оленка зрозуміла. Вона більше не може чекати на ті зручні можливості. Іноді Бог посилає нам шлях не через комфорт, а через ризик. Українці звикли триматися в найскладніші часи, і ця пропозиція мата, можливо, її виклик. І хоч її серце билося від страху, вона зібрала речі, натиснула кнопку відповіді на повідомлення і погодилась на співбесіду. І саме тут почалась історія, яка змінила не тільки її долю, а й долі тих, кого вона ще не знала. Після відправлення повідомлення Оленка не спала майже всю ніч. В голові крутилися питання, які не давали спокою. А якщо це обман? А якщо це щось набагато небезпечніше, ніж здається? Але що? Як це шанс вирватися? Тим часом борги не чекали. Її мама, пані Галина, мала серцеві проблеми, а чергове підвищення цін на ліки добряче вдарило по сімейному бюджету. Без допомоги доньки вона не впоралася би, і кожен день зволікання був новою тріщиною в стінах того життя, яке вони з мамою будували разом. У квартирі стояла тиша, яку порушували лише звуки з вулиці, далекі гудки тролейбусів і гомін базару. Вона стояла біля вікна, спостерігаючи за людьми, що поспішали кудись, маючи мету. А в неї була лише одна думка – як вижити до кінця місяця. І ось вона знову відкриває оголошення. Ферма в Черкаській області. Шукаємо турботливу, чесну няню для дівчинки. Висока оплата. Місце для проживання включено. Це виглядало офіційно. Контакти були справжні, але щось всередині все ще чинило опір, невідомість паралізувала. І тут на третю ніч її наче щось штовхнуло. Можливо, це був погляд мами, яка мовчки закутувалась у стару ковдру, або відчуття, що, якщо не ризикне зараз, то втратить набагато більше. У житті українців є давня мудрість – хто не йде, той не дійде. Іноді життя не дає гарантій, а лише запитує – ти довіряєш собі хоч трохи? І коли ти вже на дні, інтуїція часто стає єдиним компасом. Саме вона підказала Оленці не здаватися і зробити крок, хоч і тремтячий у невідоме. У світі, де тисячі молодих жінок шукають гідні умови праці, така пропозиція могла стати або глухим кутом, або несподіваним поворотом.
Але все залежало від неї. Залишалося лише одне – чекати на відповідь після надісланого повідомлення. І хоча вона ще не знала, хто саме прочитає її анкету, глибоко в душі вона відчувала – щось велике вже почало рухатися. Коли вранці під її під'їзд підкотив чорний «Мерседес» із логотипом господарства на дверях, Оленка спершу подумала, що це помилка. Водій, чемний чоловік у світлому костюмі, вийшов, чемно назвав її ім'я, відкрив дверцята й чемно сказав: «Вас чекають. Ми виїжджаємо до Черкас». Це був не той образ фермерської роботи, який вона уявляла. І в тій хвилі сумніви знову накрили її з головою. Чому така розкіш? Чому такий підхід до звичайної співбесіди? Але вона мовчки сіла в машину, відчуваючи, як трясуться руки на колінах. По дорозі вона вдивлялася в пейзажі за вікном. Широкі поля, соняшники, старі електричні стовпи і села, схожі на ті, в яких вона проводила літо у дитинстві. Але чим ближче вони під'їжджали до місця призначення, тим більше змінювався ландшафт. Асфальт став ідеально рівним, дерева – доглянутими, а нарешті перед нею з'явилися масивні ковані ворота з гербом. За ними величезна садиба в класичному стилі з фресками, мармуровими колонами та клумбами, що пахли трояндами. Її уява не встигала наздоганяти реальність. Її зустріли двоє працівників, запропонували чай із варенням і повели у бібліотеку з каміном, де панувала тиша, а пахло сандалом і старими книжками. Вона не очікувала такого прийому. Це була не просто ферма, це було родинне володіння, схоже на маєток із фільмів про спадкових аристократів. Оленка була приголомшена, але водночас відчула щось знайоме, щось тепле, мов би потрапила у простір, де все мало сенс, попри свою неймовірність. І саме в цей момент двері кабінету відчинилися, і на порозі з'явився чоловік, образ якого зруйнував усі її уявлення про сільського господаря. У строгому, але елегантному вбранні, з втомленими очима, що зберігали глибоку внутрішню тишу, він кивнув їй і запросив увійти. Оленка ще не знала, що цей чоловік, Ярослав Мельник, змінить її життя назавжди. Ярослав Мельник, якого вона побачила вперше, мав ту особливу ауру спокійної сили. Він не посміхався, не говорив багато, лише уважно дивився, ніби оцінював не зовнішність, а душу. У його погляді жила втома людини, яка бачила втрату, але не дозволила їй знищити серце.
В кабінеті стояла лише одна фотографія. Він, молодший, з маленькою дівчинкою на руках і жінкою, що ніжно тримала їх обох. Ця тиша між фразами промовляла більше, ніж будь-які слова. Ярослав почав розповідь без зайвих вступів. Після того, як його дружина трагічно загинула два роки тому, його донька Софійка замкнулася в собі. Вона перестала розмовляти з чужими, рідко сміялася і часто прокидалася вночі з плачем. Вона не потребує просто нагляду. Їй потрібне тепло, жіноче тепло, ніжність, віра в добро, сказав він тихо, ніби вибачаючись. Оленка слухала, відчуваючи, як її серце стискається. От вона добре розуміла, що таке дитяча вразливість, бо сама виросла без батька. Це не була звичайна співбесіда. Це була відверта сповідь чоловіка, який шукав не найману працівницю, а когось, хто зможе торкнутися душі дитини. І хоч Ярослав майже нічого не сказав про себе, вона інтуїтивно відчула – він незвичайний фермер. Кожна деталь у домі, картини, книги, інтер'єр свідчили про глибоку інтелігентність, про історію, про втрати і нові початки. Його слова не були вмовлянням, вони були криком тихої надії, загорнутої в стриману гідність. Оленка помітила, що він не вимагав, він просив. І це змінювало все. Їй не обіцяли легких днів чи стандартних обов'язків, їй пропонували стати частиною процесу зцілення, частиною чогось, що не вимірюється грошима. І хоча ще нічого не було вирішено, вона раптом відчула, що ця подорож не про ферму. Вона про серця, які прагнуть віднайти один одного. Наступного ранку під час спільного сніданку на терасі, де свіже повітря пахло м'ятою та медом, Ярослав відкрився більше. Його голос був повільним, продуманим, але кожне слово звучало щиро. «Я не просто шукаю помічницю», – почав він. «Ми з Софійкою шукаємо когось, хто зможе бути світлом. Не для виконання обов'язків, а для наповнення дому життям». Ці слова вразили Оленку. Вперше в житті їй пропонували не просто роботу, а місце, справжнє, глибоке, з емоційним сенсом. Ярослав розповів, що після смерті дружини йому було важко навіть просто говорити з людьми. Він занурився в роботу, розширив господарство, почав допомагати місцевим родинам, підтримувати сиротинці. Але вдома порожнеча. Софійка все частіше мовчала, малювала сумні картинки і просила маму, якої вже не було. «Ми обоє поранені, але ми не хочемо залишатися в цій темряві», – додав він.
І вперше Оленка побачила в його очах не біль, а надію. Було очевидно, що Ярослав не просто мільйонер, якого цікавить комфорт. Він був чоловіком із глибоким серцем, який розумів, що справжнє щастя не в кількості землі чи статків, а в людському теплі. І хоча він майже не торкався теми грошей, Оленка почала розуміти, що ця пропозиція набагато ширша за контракт. Це був виклик довіри, а довіра – це валюта, яку в Україні не купиш ні за які гроші, особливо після втрат. Вона ще не знала, як відповісти. Але щось усередині вже починало змінюватися. Це не було схоже на типову роботу, а більше на шлях. Шлях до зцілення, до нових сенсів, до можливості стати частиною чогось важливого. І поки Софійка тихенько бавилася з котом на подвір'ї, Оленка вперше за довгий час усміхнулась щиро. Минув тиждень, як Оленка оселилася на фермі, й усе почало змінюватися. Спочатку Софійка ховалася за дверима, уникала поглядів і відповідала короткими фразами. Але Оленка не тиснула. Вона читала вголос старі українські казки, готувала домашні вареники і дозволяла дівчинці малювати прямо на скатертині. Маленькі ритуали створювали простір довіри. І одного ранку, коли вони разом годували курей, Софійка раптом засміялася. То був не просто звук, то було зцілення, що проросло між двох сердець. Ярослав спостерігав за цим з вікна свого кабінету. Того ж вечора він запросив Оленку на прогулянку серед саду. Під кронами старих яблунь він розповів більше про своє минуле. Як молодим хлопцем пішов із батьківського дому, будував ферму з нуля, вкладав останні кошти, як ночами працював, а вдень мріяв. Його дружина Оксана була його музою, підтримкою, партнеркою у всьому. Після її смерті він втратив не тільки любов, а й частину себе. І лише зараз, коли Софійка почала посміхатися поруч з Оленкою, Ярослав відчув, що в серці з'являється нова надія. Він зізнався, що ферма, яку бачить Оленка, лише частина. В нього є виноробня в Закарпатті, кілька готелів на узбережжі, участь у міжнародних проектах. Але все це не мало цінності без внутрішнього спокою. Зовні я успішний. Усередині я лише батько, що хоче бачити свою доньку щасливою, сказав він просто. Оленка мовчала, слухаючи, як вітер шелестить гілками. У його історії було щось до болю знайоме. Праця, втрата, любов, боротьба. І хоча ще кілька тижнів тому вона не вірила в дива, тепер щось у ній почало змінюватися. Адже іноді, щоб зцілити себе, достатньо зцілити когось іншого. Це було пізнього вечора, коли небо вкривалося зорями, а навколо панувала тиша, яку можна знайти тільки в українському степу.
Ярослав покликав Оленку на веранду, де вони часто пили чай із м'ятою. Він довго мовчав, дивився вдалечінь, ніби шукав правильні слова серед зірок, а потім несподівано й без пафосу сказав: «Я почав чекати ранків, відколи ти тут, і це мене лякає, бо я знову відчуваю». Оленка відчула, як все в ній завмерло. Серце, дихання, навіть думки. Він не говорив про кохання з першого погляду. Ні, це було глибше. Це було про довіру, про те, як вона розтопила лід у серці його доньки, як повернула світло в дім, що давно жив у тіні втрати. «Я бачу в тобі не няню. Я бачу ту, з ким хотів би жити щодня. Не як мільйонер. Як чоловік», – мовив він тихо. Його пропозиція була не про зарплату, не про умови, а про життя, спільне, чесне, вкорінене в почуттях. Оленка слухала, і кожне його слово лягало на серце, як довгоочікуваний дощ на суху землю. Їй не обіцяли золотих гір, хоча вона знала, за плечима цього чоловіка стоїть величезна імперія. Але важливішим за це було те, як він дивився на неї, з повагою, з ніжністю, як на рівну. Вона не шукала заможного чоловіка, вона шукала сенс. І зараз він був прямо перед нею, не в словах, а в очах, що чекали на відповідь. Пропозиція змінити своє життя не через вигоду, а через відчуття буває раз на життя. І хоча Оленка не відповіла відразу, вона знала. Ця розмова відкрила двері, через які не можна пройти без того, щоб залишити в минулому страх, сумнів і самотність. Оленка не спала майже всю ніч. Вона сиділа на підвіконні у своїй кімнаті, дивилася на місяць над полем і тримала в руках маленький браслет, який Софійка подарувала їй напередодні. Пропозиція Ярослава лунала в голові знову і знову. Це було не про розкіш чи безпеку, це було про любов, яка визрівала повільно, але щиро. Вона згадала, як боялася навіть виїхати сюди і як усе змінилося. Та водночас розуміла – сказати «так» означає прийняти нову долю. Вранці вона знайшла Ярослава в саду, де він підрізав троянди, сам, без працівників. «Я думаю, я хочу спробувати», – почала вона. «Але не тому, що мені потрібен дах над головою, а тому, що я хочу бути поруч, якщо між нами буде щось справжнє». Її голос тремтів, але вона не відводила погляду. «Якщо ми будуємо це, то будуємо на довірі, на взаємності. Не заради Софійки, не заради минулого, а заради майбутнього», – додала вона.
Ярослав не відповів одразу. Він поклав секатор на лавку, підійшов до неї і з усмішкою, якої вона ще не бачила, просто сказав: «Я чекав саме на таку відповідь». І в ту мить стало зрозуміло. Ці двоє не тікали від самотності, вони рухалися назустріч чомусь новому. Софійка вбігла в сад босоніж і обійняла Оленку за талію. То був знак. То була згода життя саме такою, як воно є, з вірою, що нове щастя народжується тоді, коли люди говорять від серця. З цього моменту все почало змінюватися, не раптово, не голосно, а глибоко. Їхнє життя почало сплітатися не через зручність, а через вибір. І хоча попереду ще був шлях, рішення було прийняте з ясністю. А часом найважливіші рішення – це ті, що не звучать, а відчуваються. Через півроку після того розмовного ранку сад на фермі змінився. Замість звичних буднів там зібралися близькі, друзі, сусіди та діти з місцевого дитбудинку. Саме тут, серед яблунь, Оленка у вишитій сукні і Ярослав у вишуканому костюмі обмінялися обітницями. Це не було гучне весілля зі спонсорами і пресою. Це було справжнє свято двох сердець, що зросли одне до одного, крізь втрати, сумніви і довгі ночі пошуків. На святі була й пані Галина, мати Оленки. Ще нещодавно вона ледве пересувалася, борючись із хворобою серця, але тепер сиділа серед гостей з усмішкою, тримаючи Софійку за руку. З новими можливостями з'явилися й кращі ліки, і догляд, і, головне, спокій. Ярослав подбав не лише про формальності, а й про гідність кожного, хто був частиною нового етапу. Ця турбота була мовчазною, але щоденною, відчутною в дрібницях. Після весілля замість традиційного медового місяця вони прийняли одностайне рішення – створити фонд підтримки дітей-сиріт. Оленка хотіла, щоб її нове щастя не було лише її. Разом вони відкрили фундацію Софії у пам'ять про ту маленьку дівчинку, що навчила їх знову сміятись. Фонд надавав житло, освіту та емоційну підтримку дітям, які втратили батьків. І кожен проект починався зі слів «Все починається з любові». Це не була історія про кінець казки. Це була історія про те, що починається після і жили вони довго і щасливо. Бо справжнє життя не в кінцівках, а в рішенні щодня обирати бути разом. А нові вибори вже чекали за горизонтом. Історія Оленки – це не про везіння, це про вибір. Вибір сказати так, коли все всередині кричить обережно. Вона не мала гарантій, не знала, чим усе закінчиться, і не мала жодного плану «Б», але вона мала віру у себе, у шлях, у маленьке світло, що мерехтіло десь глибоко всередині. І саме цей вибір привів її не просто до роботи чи стосунків, а до нового життя, до себе справжньої.
Бо іноді одне несподіване «так» відкриває цілий всесвіт. Ми часто чекаємо ідеального моменту, коли буде більше грошей, менше страху, більше впевненості. Але життя не приходить з інструкцією. Воно кидає нам пропозиції, схожі на ту, яку отримала Оленка. Незрозумілі, ризиковані, майже нереальні. І питання не в тому, чи безпечно. Питання в тому, чи варто. Бо за кожним «можливо» може ховатися майбутнє, яке змінить не тільки твою долю, а й долі інших. Українська душа гартована викликами. Війни, втрати, еміграції – усе це залишає сліди. Але водночас саме з цієї глибини народжуються найсвітліші історії. Як та, що почалася з втрати роботи, продовжилась несподіваним листом і завершилась новою родиною, новою місією і новою надією для тих, хто теж колись втрачав. Бо іноді доля перевіряє нас через дивні збіги, і лише від нашої сміливості залежить, чи побачимо ми в них шанс. То що? А якщо саме сьогодні перед тобою стоїть та сама незрозуміла пропозиція? Може, не така гучна, не така велика, але справжня. Може, варто не тікати від неї, а підійти ближче, почути, торкнутись. Бо доля часто приходить тихо і вимагає не ідеалу, а дії. І ось тепер питання до тебе. Скільки шансів ти вже відкинув, бо вони здавались занадто дивними, незручними чи ризикованими? Скільки разів страх зупиняв тебе перед тим, що могло стати твоїм проривом? Бо справа не в тому, що можливостей мало, їх багато. Просто вони приходять не в золотих обгортках, а у вигляді викликів. Як і в Оленки, звичайне оголошення стало порталом у нове життя. Ти готовий зустріти своє оголошення? Чи зможеш сказати «так» тому, що зламає твої шаблони, але зцілить твоє серце? У тебе теж є шанс, і, можливо, він вже десь поруч. Просто чекає, коли ти відкриєшся для нього. Бо життя винагороджує не тих, хто завжди обережний, а тих, хто наважується діяти. Тепер я хочу запитати тебе. Ти досі чекаєш ідеального моменту? Чи, може, прийшов час створити його самому? Напиши в коментарях, яка історія або ризик змінили твоє життя. Я обов'язково прочитаю. І якщо хочеш продовжувати відкривати для себе такі глибокі історії, які не просто розважають, а трансформують, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Це твоя спільнота. Тут ти не один, бо іноді все, що треба, це натиснути «Відповісти», а решта змінює все життя.